Увага, увага, увага! Адміністрація торгівельно-розважального комплексу «Глобал» в зв'язку з технічними обставинами проводить термінову евакуацію всіх відвідувачів, орендарів та працівників комплексу. Прохання зберігати спокій та рухатись до найближчих виходів, виконувати вимоги працівників охорони.
До двадцяти хвилин вдалося евакуювати повністю об'єкт. Е, Начальник служби безпеки Т Р Ц Глобал доповів, що всі і покупці, і працівники Т Р Ц Глобал евакуйовані. Думаю, з цим всі погодяться, що це найбільше місце масового скупчення людей, і воно якраз є найбільш потенційною, пі-, знаходиться під потенційною загрозою щодо вчинення терористичного акту. І зараз ми переходимо до наступної фази, це у нас, що ви зараз побачите.
Про готовність групи імітації водної номер три. Слава навіки, чотириста перший готовий. Вас зрозумів.
одинадцять одинадцять стався умовний вибух. Оголошено виклик номер два, направлено техніку.
Вас зрозумів.
Дима, куда мы идем?
Загальний відбій, як зрозуміло, прийом.
Я вам скажу, що будуть проводитися такі навчання і надалі різного направлення, тому що ми повинні бути готові до всього.
За легендою навчань о десятій годині тридцять чотири хвилини до оперативної служби сто один надійшов дзвінок про замінування торгівельного, торгівельного комплексу, розважального комплексу «Глобал». Диспетчерською службою згідно плану взаємодії було оповіщено служби, які мають бути задіяні на цьому етапі до вирішення цієї проблеми, яка виникла, а саме управління внутрішніх справ, управління служби безпеки, міськвиконком, облдержадміністрація. Було здійснено огородження самого об'єкту. Персоналом, персоналом об'єкту було здійснено заходи щодо евакуації персоналу, а також відвідувачів торгового центру. Приблизно процес евакуації зайняв десь вісімнадцять-двадцять хвилин. Це досить непоганий показник для такої, для такого об'єкту. До роботи долучилися вибухотехніки управління внутрішніх справ області, а також піротехнічний підрозділ Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В процесі роботи піротехніки, а також вибухотехніків, на жаль, стався несанкціонований вибух в районі кафе «Ліберті Холл». Ми не готувалися, як це зазвичай робиться, до показних навчань. Все було максимально наближено до реальності. Принаймні ми до цього е, стремилися. Е, звісно, що були недоліки, е, і е, я зараз не хочу про них казати, тому що їх треба проаналізувати. Як вже знову ж таки наголосив Сергій Олександрович, ми їх обсудимо на засіданні оперативної обласного штабу.
Є, є певні зауваження і у мене вже, я про них зараз не буду говорити, завтра ми будемо детально це все розбирати. Але я на даний момент задоволений тим, що дійсно є відповідна реакція і служб, і об'ємом самих навчань.